Отакий апарат, знищувач комарів та мух. Працює від USB, тобто можна з собою брати на вулицю, в походи. Просто від повербанка там горить світло і вентилятор. Як працює?
Не просто,
Комар бачить світло.
не просто світло, ультрафіолетове.
Та ультрафіолетове світло. Там определенна хвиля 365, як там, коротше, 365 хвиля там. Він летить, хоче подивитися, що там. І раз, і туди засмоктало. І тут вони всі збираються. Ну, це я так думаю. Є інший варіант. Просто йому цікаво, що там таке гуде, сильніше, ніж він. І він опять-таки летить на це світло. Летить і знову попадає в ту саму пастку. А там світлом його вже добиває.
Ну, в будь-якому випадку воно працює.
Мені знаєш, що одне цікаво? Якщо отако воно попрацює на вулиці годину, то, мабуть, цього лоточка не хватить на мухи і комари. Їм же ж всіх буде цікаво, вони ж як на дискотеку. Чи будуть один одному казати, що не лети туди?
А як вони скажуть, якщо вони туди потрапили?
А звідти кричати будуть: "Вау, help, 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 no, no". Ну а як? Ну я іншого варіанту не бачу. Ну, що це не світить? Все, коротше, ось така. Ну, от так от вона і ловить, так вона і працює. Так воно і працює.
Друзі, не звертайте уваги, це бред. Бо у Сашка температура 38.